Я думав, коли я вас всіх вже попереїжджаю all-in ами, але не переїхав вже. У, пішов заробляти вже 8 блайндів. Зараз ще й переможе. Min-raise, правильно. А ти call грай. Правильно. На флопі check-pass. Молодцом. О, що, знову стрейт на даму наловив хтось? ББ, да? Та-да. Та точно. Та ну понятне діло, блін, ну конечно. Цей чувак без гальм просто відіграв turn, такий, поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що тепер буде? А що тепер буде? Да, чувак сидів з трьома блайндами. Що відбувається? Трьома блайндами він сидів. Зараз у нього 17, у чувака 9. Тут вже креативні стратегії, опени по 3 ББ. Я поняв, він коли цей фіолетовий британець Тайм, а він коли позаду, тобто у нього коротенький стек, він починає грати супер лузово агресивно, а коли у нього великий стек, він починає затискатися. Ну все, до побачення. Хто міг це передбачити? Хто міг передбачити, що Vanilla Ice все візьме? Хто міг це передбачити? Ніхто не міг це передбачити. Good game. Просто взяв і додушив. Двічі стрейт зібрав і до побачення. Nice. Good game. Good game.